Як оцінювати це перемир'я, яке оголосили у Кремлі, наскільки воно дійсно буде дотриманим, ну але довіряти росіянам – це обманювати самих себе?
Ну, на нашому Херсонському фронті переважно зараз немає безпосереднього бойового, скажімо так, контакту між сторонами, тому є лише артилерійський контакт, і він може бути доволі далеким, глибоким, тобто заходити на десятки кілометрів вглиб території. Причому він таки і був до цього однобічним, тобто з українського боку відшукувалося і знищувалося російські розташування, російські склади. І, зокрема, от ще буквально протягом останньої години пишуть про таку суттєву детонацію в Підраденському, в старій військовій частині, яка давно опікувалася ще за часів Варшавського договору обслуговуванням полігону, який розташований в пісках східної Нижньодніпровської зони піщаної арени, де були полігон для бомбометання. Він був десятки років після того, як його закрили в дев'яносто четвертому році, ще довго там знаходили різні такі вибухо, вибухонебезпечні подарунки. І, ну і досі, власне, навіть після до російського вторгнення, точніше, там було багато дуже таких речей, які залишилися ще з е, бомбардувальників або з тих цілей, які розташовували саме там для того, щоб по ним тренуватися. Це були фюзеляжі літаків і корпуси танків або ж бронеавтомобілів. Ну і в будь-якому разі рашисти не могли, звичайно, пройти повз такої можливості, щоб розмістити там свій боєкомплект, тому що вони страждають на дефіцит е, е, таких місць, де можна щось, власне, розташовувати. В них мало в, на півдні, мало на лівому березі таких великих ангарів для розміщення складів, які ще не були вражені. Як не дивно, що саме там ще не дотягалася рука української артилерії, ось дотяглася нарешті. Але, на жаль, з рашистського боку ми бачимо, наче перед цим перемир'ям, яке вони оголосили, точніше припиненням вогню, вони, мабуть, намагаються заздалегідь вразити все, що можна. Вони воюють, вони не, не знають наших розташувань, вони не знають, де, може, де можуть бути Зе Ес У.
Тому вони не влучають, власне, по нашій артилерії, вони просто б'ють по площадях. Ці площі були сьогодні і Херсон, де загинула людина, і Камишани, де багато було будинків пошкоджено і знищено, і Чорнобаївка, і Берислав, де загинула ціла родина з малою дити-, з дванадцятирічною дитиною від прямого влучання, і, схоже, це був танковий снаряд. Тобто просто через водосховище б'ють за відстані десь три-чотири кілометри танком. Не перший раз, до речі. І от буквально нещодавно пішла інформація про масований обстріл міста Таврійськ. Це окуповане місто, супутник Нової Каховки, між Каховкою і Новою Каховкою. До цього йому майже не діставалося обстрілів. Були українські обстріли хаймарсами по промисловій зоні Таврійська. Іноді успішні, іноді сумнівні, тому що рашисти звідти встигали вийти з місць розташування, м'ясокомбінат, наприклад. Так ось зараз по житловій забудові, по багатоповерхових будинках така масована, я ще не знаю подробиць, на жаль, але ті, хто вже повідомляє, пишуть, що саме з боків йде одночасно, з боків Нової Каховки і з боків Каховки цей обстріл, тобто не з правого берега, не з українського. Ну і це не дивно, бо у нас цілком точечна зброя і бити по площадях, навіть по житловій забудові, ну це не притаманно Збройним силам України взагалі.
Пане Володимире, от ви, до речі, вже, по суті, відповіли на все, що ми хотіли з вами поговорити, але я додам інформації з приводу Херсона, бо обстрілам піддається це місто щодня. І от, до речі, військові Російської Федерації атакують Херсон. Зокрема, окупанти поцілили по пожежній частині Де Ес Ен Ес. Про це у Фейсбук повідомив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Все те, що ми намагаємося відновити після деокупації міста, вони намагаються знищити, прокоментував він. Нагадаю, що очільник Херсонської О В А Ярослав Янушевич повідомив, що окупанти також завдали удару по будинку в центральній частині міста. Внаслідок атаки загинув вісімнадцятирічний чоловік. І про Берислав ви згадували. Загинула родина, російські окупанти обстріляли Берислав Херсонської області. Про це заявив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. І, за його словами, один зі снарядів потрапив прямо у будинок. Росіяни вбили цілу сім'ю, в тому числі дванадцятирічного підлітка. А, якщо ми вже з вами починали нашу розмову із перемир'я, то ось тут виникло таке запитання. А яке перемир'я можливе під час так званої спеціальної військової операції? Це ж не війна в Росії.
Ну, це не буде перемир'ям. Якщо росіяни припинять артилерійський вогонь, то херсонці, бериславці і жителі сіл навколо цих двох городів, вони просто трохи відпочинуть.
Декілька днів вони побудуть без обстрілів.
Так, можливо, вони побудуть просто без обстрілів. Я ж кажу, що йде війна з одного боку росіян проти мирного населення, бо вони практично не дістають по Зе Ес У, вони не знають, для них це темний ліс, де Зе Ес У розташовані. От бачите, вони вдарили по пожежній частині, бо самі колись там зберігали свою військову техніку. Але де саме зберігається артилерія Зе Ес У і де вона розташовується, вони не знають. Скоріш за все, вона, ми теж не знаємо, десь по посадках, можливо, або по якихось балках, ми не знаємо цього. І, і добре, що не, ніхто не знає, звідки просто летить звідкись, але не з Херсона. Летить, ніколи ніхто не чув, щоб з Херсона були обстріли по лівому берегу. Тому десь воно там в полях. Росіяни б'ють по мирному населенню, українці б'ють по контрбатарейну боротьбу, ведуть по розташуванню росіян. Тобто, якщо не буде обстрілів з боку Росії, скоріш за все, їх не буде і з нашого боку, просто тому, що не буде по кому бити, не буде засвітів отих російської артилерії, по якій можна буде вражати. Ну, хіба можливо, я не кажу, що це так буде, можливо, десь по складах, по розвіданих складах буде якісь обстріли. Ну, я думаю, що це не буде якимось, скажімо, воєнним злочином в жодному разі, якщо по складах з боєприпасами на окупованій території буде влучання. Що стосується, ну, звичайно, ніхто не вірить в, ні в щирість росіян, ні в те, що, те, що вони щось там дотримуватимуться якогось одно, одностороннього припинення вогню. Я ж кажу, якщо вони здатні бити по е, місту, яке вони вважають своїм, яке вони вважають приєднаним до Росії, е, бити просто так, без жодної на те причини, то чого чекати про якесь там перемир'я, це вже дико просто звучить. Ну, тим не менш, якщо вони чогось там дотримуватимуться, це добре, просто тому що буде передих такий у мирного населення. Але в будь-якому разі я раджу всім, хто це чує зараз, подумати, ось особливо батькам, батькам з дітьми, ось як це загинула родина з дванадцятирічною дитиною, яка жила собі спокійно, спокійно в Бериславі, де немає, принаймні до останнього, не було електропостачання, його тільки почали відновлювати ось на днях. Вони там два місяці жили без цього електропостачання. Дитина, звичайно, що вона не вчилася таким чином, тобто вона не мала про Не, цей період для неї, до того, як вона загинула, вона не мала і освіти ніякої. Що це означає? Це означає, що наша адміністрація, обласна військова адміністрація і адміністрації громад, теж військові адміністрації звільнених громад, вони не допрацьовують, вони не здійснюють зараз примусової евакуації. Потрібно зараз, хоча у нас дійсно людина може відмовитись від примусової евакуації, навіть відмовитись за своїх, за своїх дітей, але хоча б примусити її писати письмову відмову, як це робилося в Бахмуті, як це робилося в, ще до втрати Сєвєродонецька і Лисичанська. Це зазвичай примушує більшість все ж таки евакуюватися від такої небезпеки. Більшість, яка евакуювалася, наприклад, з того ж Бахмута з дітьми, я маю на увазі, вони зараз в безпеці, хоча, може, і побутові певні труднощі, тим, хто, ті, хто сидить тут, можливо, і немає тих труднощів, ті, хто евакуювалися в Європу, в країни Є С, це жінки з дітьми. Але все ж таки вони живі, а на відміну від цієї родини і цієї дитини, яку власні батьки своєю дурістю, я так скажу, прирекли на смерть. А багато ще у нас таких дітей, які сидять в Херсоні, які сидять по селах і теж не мають світла ще й не мають, таким чином порушується їх право на освіту власними батьками. А адміністрація херсонська, на жаль, не ловить мишей і не примушує, не заохочує до евакуації таких людей, а треба було б.
Пане Володимире, щодо лівобережжя, що нині там відбувається? Чи окупанти а, свою техніку стягують десь вглиб лівобережжя, чи все-таки вони ще знаходяться по е, всій частині лівобережної Херсонщини?
Вони є всюди. Там вони є безпосередньо на лінії фронту, які вони зробили свою там лінію Суровікіна, так звану оборонну лінію, яка, власне, безглузда абсолютно з точки зору того, що немає у Збройних сил України технічних можливостей там штурмувати щось в стилі китайців в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли там десять мільйонів червоних китайців просто на плавзасобах чи без них перепливли річку Янцзи. Це було таке наймасованіше форсування річки колись. Звичайно, що у нас немає ні техніки, яка здатна була б форсуванням займатися, ні можливості там покласти десятки тисяч людей під ворожий вогонь. Тим більше, що річка сама і острови, і не тільки Херсон, але і в той бік, вона контролюється і росіянами з точки зору вогневого контролю. Там є спостерігачі досі, і, зокрема, і на Потьомкінському острові, в її південній його частині, але ж не тільки одним Потьомкінським островом, лівий берег Дніпра. В них є, наприклад, доступ до з підірваного ним Антонівського мосту з південного боку. Тому там вони стоять на постійній основі і здійснюють лише ротацію. Але і на півдні, далі вглиб, багато їх по кожному селу стоять гарнізонами, здійснюють там навчання чмобіків і теж здійснюють ротацію, бо ті підрозділи швидко втрачають умовну навіть свою боєздатність, переходять до п'янства. Та все ж їх там багато, їх набагато більше, ніж наших, тому мріяти про їх відведення поки що не варто. І вони при цьому здійснюють терор місцевого населення. При фронтових зонах, там, де немає карателів, вони просто обстрілюють, як я от тільки що сказав про Таврійськ, але багато випадків так само і по Голій Пристані, і по Олешках, і по Каховці. Що стосується там, де в глибині, вони здійснюють різні так звані фільтраційні заходи, а саме відшукують зброю, відшукують власність, яку не зареєстрували місцеві жителі, примушують це робити, погрожують штрафами, з прибережних смуг відселяють людей, точніше так вони зробили, вони зробили примусове відселення ще коли там були еф ес бешники. Зараз вони цього не роблять, вони просто цими обстрілами примушують людей подумати про самоевакуацію в бік, вглиб Росії. Іншого шляху зараз немає. Автобуси, які надсилаються щоденно до кожного з цих з чотирьох міст, ну крім Таврійська, власне, тобто Каховка, Нова Каховка, Олешки, Гола Пристань, щоденно приїжджає російський автобус з Новоросійська чомусь, який відвозить бажаючих, ну, тих, кого зберуть, але вже не на південну частину Херсонщини, як було під час цієї примусової евакуації, бо вони помітили, що люди звідти тікають назад, а відвозять безпосередньо вже в окупований Крим, а саме в Джанкой. Звідти втекти вже практично неможливо, тому що, попри те, що вони приєднали за своєю версією Херсонщину до Росії, але залишилися митні пости, які стоять як на Чонгарі, так і в Армянську. Їм, їх зараз називають якось по-іншому, там просто контрольно-пропускні блокпости, тобто у них немає функцій митниці, митного догляду, але тим не менш всі ті, хто там був, вони залишилися, і еф ес бешники, зокрема, стоять, і фактично у вивезених вже в Крим херсонців немає зараз можливості повернутися на Херсонщину. У них одна лише дорога – це в Росію, де варіанти, якщо вони хочуть бути новими росіянами, то очікувати на житловий сертифікат. Зараз їх видають у Калмикії та в Кемерівській області Росії, або їхати своїми силами, своїм коштом, хоч світ за очі, хоча ну, найкраще це через Грузію тікати, бо, здається, зараз громадян України з паспортами України росіяни просто не пропускають на територію країн Є С, свої кордони з
Пане Володимире, Вам величезне дякую за те, що ви пояснили нам, що відбувається у Херсоні. Ну і тут варто додати, що, мабуть, ті люди, які залишаються в окупації, яким росіяни це пропонують, такі виїзди із неможливістю потім повернутися назад до України, то варто дійсно шукати шляхи іншої евакуації, ні в якому разі не погоджуватися на те, що пропонує Російська Федерація. Вам велике дякую і бажаю вам гарного дня. Ну і нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Молчанов, політолог з Херсона.